Орджонікідзевський районний суд Харкова. На лаві підсудних 40-річний Максим Костюков та його 20-річний син Ярослав. В очах молодшого жодного натяку на каяття. Навпаки, молодик поводиться зухвало. І, здається, увага преси його не лякає. А от батько ховає очі під шапкою. Розповідати деталі жахливого вбивства категорично відмовляється.
А вы знали убиенного?
Нет.
А почему именно на вашем балконе нашли?
Історія, що шокувала всю Україну, сталася у Харкові восени. Ось на цих сходах, що ведуть до підвального приміщення, місцевий мешканець зранку натрапив на чоловічий труп. Тіло було ретельно закидане сміттям. Знахідка шокувала не тільки пересічних громадян, а й бувалих правоохоронців. Адже навіть на перший погляд було ясно – чоловіка хтось жорстоко вбив. Труп без голови та внутрішніх органів, а на животі, ногах та руках хтось просто зрізав шматки м'яса.
Голова вот там, ноги там. То есть головы не было, ноги. Тут подошла типа его жена, она заплакала. А все спрашивают: а что вы заплакали? Она говорит: я узнала, а у него были на ноге порезы, которые она определила, что это его порезы.
Правоохоронці миттєво з'ясували: загиблий 45-річний Євген, колишній співробітник міліції. Працював в патрульній службі, але не пройшов переатестацію до нової поліції. Втративши роботу, почав частенько пиячити.
В день зникнення загиблого його бачили з двома чоловіками, з якими вони розпивали спиртні напої на вулиці. Встановлено особи вказаних чоловіків, ними виявились батько та син. 13 жовтня вони були затримані, в їх помешканні проведений обшук.
В те, що знайшли у квартирі підозрюваних, просто важко повірити. На балконі у звичайній коробці лежала відрізана голова, а у тазі – внутрішні органи. Під час допиту батько зізнався слідчим у вбивстві.
Убил или что?
Да я же сказал, сцепились мы с ним.
Вот это. Что ты потом с ним сделал, когда убил? Голову подними.
Лежал.
Ну, что ты ему отрезал?
Я голову отрезал.
Потом что ты сделал?
Потом бухать начал.
20-річний Ярослав Костюков розповів правоохоронцям, що голову відрізали для того, аби неможливо було впізнати загиблого. Але на цьому душогуби не спинилися. Вони почали буквально зрізати з трупа м'ясо і смакувати.
Бульон потом кто варил?
Бульон не варил, я мясо батя не варил.
Чье мясо?
Ну, чье мясо?
Его.
Чье его?
Да, Женина.
Быстрее. Женино мясо. А потом вы что сделали?
Я его не ел, меня от одного куска стошнило.
Кто ел?
Батяня, Юра, этот бомжик, в общем, в основном все съел.
А от під час судового засідання Ярослав вже не такий говіркий. Тепер чоловік воліє відмовчуватися і не розповідати жахливих деталей.
Прошу извинить, но ничего говорить не буду.
А от його батько постійно вимагає, аби судді видалили пресу з залу. Мовляв, не хоче такої популярності.
Уважаемый суд, я хотел бы, чтобы заседание проходило в закрытом режиме.
Відповідайте спочатку, ви ще з пам'яткою права обов'язки ваші не знайомились. Ви відводи колегії суддів, прокурору маєте?
Ні, немає.
Подивитися в очі тим, хто по-звірячому позбавив життя Євгена і залишив сина напівсиротою, прийшла колишня дружина загиблого та її батьки. Проте давати інтерв'ю журналістам родичі категорично відмовляються.
До сих пор вообще в таком состоянии, что я боюсь, что вообще как бы с ума не сойти там сына, понимаете?
Засідання закінчується, так і не розпочавшись, оскільки до суду не прийшов адвокат молодшого Костюкова. Тож слухання перенесли аж на 20 лютого.